Пан Юсов, ви якраз проанонсували практично все, про що ми хотіли з вами говорити, тому що ці спецоперації, які ми зрозуміло, і ми це абсолютно розуміємо, що говорити про них в якихось деталях ви не можете, і Головне управління розвідки теж не може, тому що тому вони і є такі спецоперації, що про них гучно не заявляти, але українці повинні розуміти, якщо повертатися таки до цього літака Мі-8, який вдалося разом з пілотом виманити на територію України, тобто фактично він його перегнав на територію України. Якщо більш так якось пояснити людям, що це означає, що для нас це означає, що ми з цього маємо і як це взагалі для нас є корисно.
Ну, це надзвичайно важливо, це показує рівень пророботку і глибину і масштаб можливостей України і українських спецслужб стосовно проведення подібного роду операцій. Це важка операція для будь-якої країни в світі, особливо під час гарячої фази війни і, власне, в історії незалежності України подібних операцій не було, їх в світі не дуже багато було. І так, російський військовий гелікоптер разом з пілотом внаслідок цієї тривалої операції, яка тривала близько півроку, опинився на території України. Гелікоптер цілий, пілот цілий, його родина в безпеці. І це показує, що можна пробувати і масштабувати ці питання і надалі. Звичайно, враховуючи, що авіація – це еліта, і для рашистської армії це для них дуже болючий удар, не лише з точки зору безпосередньо безпеки і втрати борта, але і з точки зору морально-психологічного стану загарбників. Це загарбницька війна, і насправді для більшості окупантів це зрозуміло і очевидно. І серед особового складу, серед кадрових військових, серед пілотів є люди, які це розуміють і усвідомлюють. І в силу різної мотивації ось уже наважились на подібні речі або замислюються над ними. Далі буде.